Буде стояти вантажівка на цих площах, і на протязі дня можна принести, поспілкуватись, отримати невеличкий сувенір від нас у вигляді наліпки, що ви є учасником цієї акції. Дуже багато дітей, які перебувають на деокупованих територіях, і вони вимушені своє дитинство проводити, скажімо так, в максимально некомфортних умовах. І ми, як дорослі люди, можемо і мусимо це дитинство їм зробити більш щасливим і подарувати якусь казку. Саме маленьке, що ми можемо зробити, це передати туди якісь речі, іграшки, для того, щоб показати дітям, що вони не самі, ми не залишили, ми пам'ятаємо. Ми робимо акцент, що приносили теплі речі, то, що необхідно зараз на цей сезон, та іграшки для дітей. Канцтовари, можливо, там фломастери, карандаші, якісь розмальовки. Ці пакунки з дарунками бажано підписувати вік, стать, завантажуємо фуру, і в ніч на 19 вона вирушає безпосередньо на Херсонщину.